Вітаємо вас, шановні колеги, вчителі математики. Дозвольте коротко представити наш підручник з геометрії для 7 класу. Він укладений за модельною програмою ОС Істера. Ми вибрали саме цю програму серед інших рекомендованих Міністерством освіти і науки України не тому, що вона полонила нас якимись особливими інноваціями або оригінальними підходами. Радше навпаки, тому що у своїй змістовій частині вона найбільше орієнтована на ті традиції і, можна сказати, класику, що склалися у шкільній математичній освіті за останні 30-40 років. Тут дуже важливе уточнення у своїй змістовій частині, бо все те, що в цій програмі передує цій частині, це здебільшого загальні декларації добрих намірів, почасти абсолютно нереалістичних для вікової категорії учнів 7-9 класів. Дякувати й за те, хоча ми вважаємо, що цю компетентність потрібно було би підняти в цьому рейтингу значно вище. Тому, зокрема, в нашому підручнику зв'язками з геометрією, мистецтвом, із живописом, графікою та архітектурою приділяється велика увага. Ось лише кілька ілюстрацій. Рівнобедрені трикутники в архітектурі. Ще одна важлива і реально досяжна для формування в сьомому класі компетентність, на жаль, зазначена в модельній програмі дуже завуальовано і без належної конкретики компетентності в галузі природничих наук, техніки, технологій, це належне уявлення про топографічні, географічні та астрономічні вимірювання. Формування цієї компетентності здійснюється за рахунок вступних актуалізацій та історичних екскурсів. Зокрема, у підручнику є дві поширені історичні довідки про вимірювання відстані і кутів, якими завершуються теми про основні властивості цих величин. Тут подано кілька ілюстрацій до цих довідок. Вимірювання кутів для визначення положення світил і навігації. Тепер перейдемо, власне, до змістової частини. Цілком повне уявлення про неї дає зміст підручника. Бачимо, що в підручнику містяться чотири традиційні теми з доволі традиційним переліком параграфів. Певною особливістю є подання четвертої теми «Коло і круг». Тут, по-перше, приділяється дещо підвищена увага до поняття геометричного місця точок. Спочатку це поняття ілюструється на прикладі кола, а згодом серединного перпендикуляра до відрізка і бісектриси кута. Останні два випадки дають змогу строго довести не тільки існування описаного і вписаного кіл для трикутника, а й єдність цих кіл. Бо зазвичай єдність немовби вважається зрозумілою сама по собі, і тоді факти перетину в одній точці серединних перпендикулярів до сторін трикутника і бісектриси його кутів залишаються без стороннього обґрунтування. Другою особливістю в цьому розділі є чіткий перелік найпростіших геометричних побудов, що здійснюються за допомогою лінійки і циркуля. Складніші побудови пропонується зводити до цих основних. Однією з функцій підручника ми вважаємо глибше зацікавлення математикою схильних до неї учнів. Цей дуже рідкісний мінерал ми не можемо губити. Для таких учнів у підручнику запроваджена рубрика «Для тих, хто хоче знати більше». Одна тема на розділ. Подається вона на тлі національних кольорів жовто-блакитного і супроводжується портретом видатного українського математика Михайла Остроградського. При цьому це не просто словесні розповіді про певні додаткові питання, а змістовно-математичний їхній розгляд. Таким, зокрема, є параграф 10 про різні форми, аксіоми, про паралельні прямі. Окремі фрагменти із цих рубрик учитель може подавати і в актуалізуючих розповідях при подачі нового матеріалу для всього класу або використовувати в позакласній роботі. Цій самій меті, але вже з більшим охопленням учнівської аудиторії служить рубрика «Сторінки історії». Подані в цій рубриці відомості спрямовані на розширення культурно-історичного кругозору учнів, а також можуть допомагати їм збагнути деякі важливі внутрішні рушії розвитку математики. Стосовно дидактичних аспектів підручника, то тут ми переважно реалізуємо традиційні вже елементи – вправи і задачі після кожного параграфа, проградуйовані за чотирма рівнями складності, запитання для самоперевірки і завдання для повторення проведення контрольно-тематичних самостійних робіт у кінці розділу. Водночас відрізняються від традиційних зведені переліки основних теоретичних відомостей у кінці розділів. Тут теореми не тільки ще раз формулюються, а й подаються скорочені їхні доведення, інколи відмінні від тих, що подані в основному тексті. Дякуємо вам за увагу!